Все, уважненько слухаємо. Отже, дівчата, минулий раз е- ми вивчали про волосся, так? Ви сказали, що це не повна тема. Сьогодні ми продовжуємо так е, говорити про, власне, про е, наступні такі моменти важливі щодо волосся. І скажіть мені, що ви запам'ятали з тої попередньої теми? Що ви запам'ятали з попередньої теми? Е, основні, основну інформацію про волосся.
Ну, розрізняються три типи волосся. Є довге, ну, це голова, вуса, борода, є щит, щетинисте,
Так. Угу. Щетинисте.
це вії, брові, і пушкове, це обличчя, тіло.
Так, добре, молодець. Хто ще щось запам'ятав важливе?
Ну, волосся є е, товстішим біля коріння, і чим ближче до кінчика, воно стає тонкішим.
Добре, молодець. Далі скажіть мені, будь ласка, як відбувається ріст волосся, хто запам'ятав?
Волосся росте не однаково, а саме воно похило або під кутом.
Та, тобто розташоване воно не просто там якось однаково, та, а воно росте під кутом, росте з е, центральної точки від маківки, тобто по колу. І е, в цій точці на маківці, в невеличкій зоні, воно є перпендикулярним. Саме там воно росте перпендикулярно, а все решта росте під кутом. Добре. Е, ще, ще що ми, яким чином росте?
За місяць воно може вирости на один або півтори сантиметра максимум.
Так? Ми говорили про те, що коли нам кажуть, що там п'ятнадцять сантиметрів після такого, то шампуню через місяць виросте, ну не виросте. Чудеса бувають, але саме не, не, не тут, не в тому випадку. Так? Добре. М-м, ще мені скажіть, будь ласка, все-таки звідки воно проростає? Оце питання мене дуже цікавить. Як воно росте?
Такої цибулинки.
Так, воно в товщі шкіри знаходиться, воно має свій такий мішечок, і з того мішечка в нас є така цибулинка, це є корінь волосся, так? І відповідно далі воно росте. Воно є, як вже ви сказали, товстим біля основи своєї від коріння, і далі йде помаленьку на стоншення, так? Добре. Ще що мені скажете таке важливе? Що воно має фізичні властивості і хімічні. Хімічні ми говорили про те, що воно дуже багато різних містить в собі елементів. Які елементи ви там запам'ятали?
Вуглекислий газ, кисень, азот, водень, сірка і також в волоссі містить дуже малий відсоток золота.
Уявляєте? Яке багатство. Добре. А фізичними властивостями є що?
Те, що волосся складається з більшої частини З води.
Води. Води. Наше волосся складається з води, і саме вона служить такою змазкою для того, щоб наше волосся було гнучким і могли ми його трансформувати, власне, з того нашого природного стану альфа, тобто це те, з яким ми народилися, це пряме або кучеряве. Ми за допомогою того, що воно містить ту воду і воно може видозмінюватися і бути гнучким, можемо трансформувати пряме в кучеряве і навпаки кучеряве в пряме. Наша задача підтримувати ту вологу, бо якщо вона в нормі, то волосся здорове, блискуче і піддатливе в роботі. Якщо вона там зменшується, тим наше волосся стає неслухняне, ламке і так далі. Це вже відповідно потребує лікування. Зрозуміли? Сьогодні ми далі з вами будемо продовжувати говорити про волосся. І м- сьогодні також згадаємо про те, що ми говорили, що там під час миття волосся е, нас випадає приблизно тридцять-п'ятдесят штук в цей період. Тобто це є нормально, це є оновлення, але також сьогодні ми ще продовжуємо говорити про такий момент, що волосся росте непреривно, окрема волосина активно росте приблизно протягом одного-шести років. Тобто, якщо е, людина носить довге волосся, то відповідно, що воно може в неї там прожити максимум шість років. Так? Потім воно оновлюється. Яким чином? Тобто цей ріст зупиняється. Від одного до шести років воно живе, потім ріст зупиняється, волосина вже якби деградує і випадає. Якщо все нормально, то на місці цієї волосини вже готова прорости наступна. Якщо трапляється ситуація, що є якісь проблеми в організмі, то відповідно, що ця волосина не проростає і утворюється крихітна зона облисіння. Так? Зрозуміли? Дивіться, е, далі, власне, по тому е, ж питанню хочу поговорити про те, що яким чином оновлюється волосся і е, що на це впливає. Давайте перше ви скажете вашу думку, що може впливати на стан волосся і на його оновлення. Але е, потім я вам доповню. Подумайте, що може впливати на оновлення волосся.
Повітря.
Можливо. Так, що може впливати на оновлення волосся? Е, в першу чергу, звичайно, давайте ще, крім повітря, хто ще думає як? Бо дуже важливо, щоб на лекціях е, і нових темах не лише я говорила, а мені потрібно вашу думку, вашу особисту думку. Е, навіть якщо це буде помилка, це не проблема. Але мені важливо, щоб ви все-таки... Секунду, дівчата, секунду.
Зупинилася, дівчата. Е, давайте, тобто важлива ваша думка, щоб ви мислили логічно і, е, відповідно, е, допомагали нам в темі. Що може впливати на стан волосся, на його оновлення?
Догляд.
Догляд можна, так, звичайно, входить це ще. Активніше, не бійтеся зробити помилку. Ми для того вчимось. Що ще може впливати?
Різні сушки.
Так, тобто, власне, оцей фізичний вплив нашого використання гарячого повітря, фену, щипці, праски, так, неправильний отакий підхід, так, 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 ще.
Вода.
Вода. Так, ми будемо мати тему про миття, якраз будемо теж говорити про те, що вода дуже впливає, як мінімум, навіть на оцей, е, під час миття голови дуже великий вплив має, власне, вода. Добре, ще, ще, ще.
Фарбування волосся.
Фарбування волосся, хімічний, тобто фізичний, це коли ми кажемо, що ми використовуємо різні прилади гарячі, так, тобто це щипці, праски, ще раз фени. Е, а хімічний це є коли ми фарбуємо різними барвниками, коли ми е, освітлюємо, коли ми використовуємо хімічну завивку, чи також нагадую, що ботокси, кератини і ламінування – це те, що нищить наше волосся.
Освітлення. Лаванда.
Бо завдяки рекламі ми знаємо, що е, кажуть, що це дуже класно, але насправді результати показують, що це навпаки теж негативний вплив на наше волосся. Добре, що ще? То в кого є якісь ще варіанти? Чекайте тепер мене, та? Від мене варіанти. Добре, давайте поступово тепер буду я перелічувати і розказувати всі моменти. Ну, ви основне, наче і сказали. Е, впливає здоров'я. Здоров'я. А також впливає дієта. Дієта. Також впливає вік. Вік. Стать. Дівчата, не розмовляємо. Так, дивіться, поки що такі основні, я далі продовжу цей список. Тобто, в першу чергу, на стан нашого волосся, так? На стан, е, чуть, ну, та, на його оновлення, на випадіння впливає стан здоров'я. Якщо в людини все гаразд зі здоров'ям, то відповідно, що буде все гаразд з волоссям. І щоб ви знали, що, власне, іноді, коли не можуть визначити якусь проблему в організмі, то її визначають по аналізу волосини. Її розглядають, дивляться, що в ній міститься, не міститься, і виясняють, що там трапилося. Тобто Це такий індикатор. Взагалі, волосся, шкіра і нігті – це є показник. Якщо з ними щось не гаразд, значить щось не гаразд в організмі. І треба вияснювати цю проблему, так? І усувати. Далі дієта. Якщо ви думаєте, що можна їсти будь-що, багато чогось такого шкідливого і не дотримуватися основних правил здорового харчування, але все буде гаразд з нашим зовнішнім виглядом, з волоссям, нігтями і шкірою, то це велика помилка, тому що це напряму пов'язано з здоров'ям, відповідно, і зі станом волосся. Тобто дієта має бути збалансована, там мають бути і овочі, і фрукти, і м'ясо, і риба, і, і так далі, і так далі. І важливий момент – вода. Е, саме чиста вода, в ідеалі бажано, я так просто вам кажу е, рекомендацію, що це має бути якась е, корисна джерельна вода, не просто вода, яка оброблена, яка, яку продають в магазині, це вже не корисна вода, вона не містить того, що має містити. Е, і ми всі привикли пити, але пити чай, каву е, і так далі. А насправді е, користь принесе лише чиста вода. Тому в раціоні має бути певна кількість, ну там кажуть дві-три літри на добу. Це таке розтяжиме поняття, кожен для себе е, відчуває, скільки це має бути, але вода чиста має бути присутня. А вже потім в додачу чай, кава, компот, сік і так далі. Зрозуміло? Впливає, звісно, що вік. Тому що е, чим людина старша, тим повільніше відбуваються всі процеси, відповідно, і ріст волосся, і його оновлення, все це є повільніше. Ну, це просто як інформація. Стать також впливає в тому плані, що, наприклад, генетично е, в жінок облисіння не може бути, ну, за винятком якоїсь важкої хвороби. Тоді так. Але так загалом в них нема такої тенденції, в генах цього не закладено. В чоловіків це передається генетично і цей процес є. Так? Ну і інші там процеси теж в організмі впливають, і тому е, стать має значення. Далі впливає також гормональний баланс. Так, гормональний баланс. Е, звичайно, що е, рівень гормонів в організмі дуже впливає, його або надлишок, або зменшення буде впливати на стан волосся. Тому е, навіть коли там, наприклад, жінка вагітна, в неї завжди волосся росте значно краще, тому що там є певні е, гормони, які за це відповідають. І взагалі в той момент, коли жінка вагітна, все спрямовано на те, щоб в організмі все було дуже позитивно для розвитку тої дитини. Відповідно, що оцей е, Період в жінки дуже добре росте волосся і дуже красиво. Після того там трошки по-іншому, тому що, власне, вона вже все це віддає дитині, і в неї трішки є нюанси після родів. За місяць, два-три може початись таке трошки випадіння, але для цього є різні препарати, для цього є різні засоби, і, в принципі, організм поступово знов оновлюється і все буде гаразд. Але розуміємо, що гормональний баланс впливає дуже серйозно на стан волосся. Також е, спадковість. Спадковість. Тобто є певна генетична спадковість і, наприклад, закладено природою, що в когось волосся є кучерявим, в когось волосся є прямим. Оце і є спадковість. В когось воно дуже густе, а в когось не дуже густе. І тому е, це просто факт, який в кожного є індивідуальним. І на це не вплине те, що, наприклад, є рекомендація маленьку дитину постригти повністю машинкою, бо в неї дуже буде після цього густе волосся. Це все міф. Е, яке воно має бути по густоті відносно її отої генетики, таким воно і буде. І які би ви не використовували маски, бальзами, шампуні, ампули корисні, у вас волосся буде саме таким, яким призначено вам природою, генетикою, тобто е, все, що ви унаслідували від батьків. Зрозуміли? Це факт. Далі. Клімат. Клімат просто впливає в тому плані, що, наприклад, є десь підвищена вологість, є десь понижена, тобто є десь дуже сухий клімат. І е, від, відносно цього клімату наше волосся може бути або дуже сухим, так, якщо це якась така дуже жарка е, частина е, землі, де ми знаходимося, так, або це може бути дуже вологий клімат, який також не дуже корисний для волосся. Ну, тобто, клімат в будь-якому випадку впливає. Так? Так. Також ваш фізичний стан. Фізичний стан. Фізичний стан – це ваш стан, який е, відштовхується, як ви думаєте, від чого? Від того, скільки ви спите, чи спите ви е, вдень чи вночі. Тобто має значення, щоб людина засинала принаймні з десятої вечора, з двадцять другої нуль нуль, і спала приблизно там вісім годин, так? І оцей режим нормальний, він впливає. Якщо ви не спите півночі, а потім спите до обіду, це вже ненормальний режим, хоча ця кількість годин може бути та сама, наприклад, вісім, так? Але це вже є збої. Якщо таким зловживати, То, звісно, що буде страждати все. І ваше волосся, і ваша шкіра, і ваші нігті, і ваш організм, і ваша оця, будете ходити такі втомлені, е, і е, будете виглядати такими ж та, втомленими. То, ну, я вам кажу, як дівчатам, як майбутнім мамам, жінкам, що е, оцей графік нормальний, він має бути присутній по можливості, і зловживати такими речами не потрібно. Вплив хімічних речовин. Хімічних речовин. Дивіться, е, тут тако, е, хімічні речовини це можуть бути ті, які потрапляють в наш організм від якихось медик-, медикаментів, наприклад, там. Е, це вже буде впливати також на стан волосся. А також хімічні речовини – це те, що ми наносимо на наше волосся. Це барвники, це препарати для хімічної завивки, це ботокси, кератини, ламінування, ем, той же самий шампунь, пінка, все це хімічні речовини. І якщо неправильно ними користуватися, не використовувати інструкцію е, грамотно, то у нас рано чи пізно будуть е, наслідки на цьому нашому волоссі. Зрозуміли? А також, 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 е, звісно, що впливають наші захворювання. Ну, це якби автоматично це є здоров'я, так? Тому я це не пишу. Тобто, якщо ми вже сказали, що якщо є якісь захворювання, вони дуже серйозно можуть впливати на наш стан волосся. Зрозуміли? Отакі основні фактори в нас е, впливають на волосся. Так, м- ще давайте поговоримо також про такі зовнішні фактори, які впливають е, також на стан волосся. Що може бути зовнішніми факторами? Е, як ви думаєте? Що таке зовнішні фактори? Це те, як ми самі можемо вплинути на наше волосся. Що може бути?
Вирівнювання волосся, вирівнювання волосся розчісування.
Ще раз. Так. Розчісування. Всі пам'ятаємо, от, власне, це є фактори. Дивіться, я вам зачитаю, щоб вже так не писати багато. Розчісування – це фактор важливий. Миття волосся – це фактор важливий. Укладання волосся феном або щипцями, або прасками – це фактор важливий. Е, власне, тут завивання термобігуді, термощипці, праски, всі хімічні способи обробки волосся, це те, що ми вже сказали, фарбування, хімічна завивка, ботокс і так далі. Е, також м, носіння накладного волосся і перук. Можливо, ви цього не знали, але Якщо ми носимо перуку, не знаю з якою метою, можливо, хтось носить там для зміни іміджу, але насправді оце, що людина довгий час носить перуку, волосся і шкіра голови не дихають, це може спровокувати досить, досить серйозне випадіння. Також використання отих ваших дредів, різноманітні такі косички, які заплітають і ходять з ними місяць, це абсолютно некорисно впливає на стан нашого волосся. Воно є обтяженим, воно вчасно не миється, не очищається так, як це має бути правильно і природно. Тому після цього також є дуже сильне випадіння, стоншення волосся, і волосся є дуже слабким е- і в поганому стані. Також е- нарощення волосся також викликає дуже багато проблем. В перший момент це дуже красиво, а потім в наступні моменти це дуже сумно, тому що це є обтяження вашої волосини рідної, до якої там просто припаюють ще іншу волосину, або натуральну, або ще й штучну. І це абсолютно не корисно, і також потім призводить до випадіння, до стоншення, до послаблення нашого волосся. Зрозуміли? Як правильно працювати з феном, щипцями, прасками, з миттям волосся, я буду говорити окремо, щоб ми тут не займали вже цей час. Зрозуміли? І найбільше, що ще я маю вам сказати, про те, що ми з вами, як перукарі, маємо знати чітко оцей момент, що я зараз буду говорити, він дуже-дуже важливий. Про те, що наше волосся має певну будову, вона для нас, як для перукарів, для колористів, має значення. І тому, будь ласка, е- слухаємо мене зараз уважно. Спочатку я намалюю нашу волосинку. Так, тут у нас такі штучки будуть. То є зовнішній наш шар один, то є частинка друга. Добре, зараз ми тут все вияснимо. Дивіться, дівчата. Наше волосся, запам'ятаємо, дівчата, ще п'ять хвилин. Наше волосся складається з трьох шарів. Ми це маємо запам'ятати чітко. Е, із яких трьох шарів? Перший шар, про який ми розмовляємо, він називається лускатний шар. І інша його назва це є кутикула. Лускатний шар. Так, напишемо тут лускатний. І в дужках кутикула.
Так, оце зовнішній верхній шар. Так? Е, це є захисний наш шар. Він захищає наше волосся від зовнішнього впливу. Так? Він е, в здоровому стані, наше волосся і цей зовнішній шар, він є загладжений, як ось тут ви бачите зверху. Так? Шар є загладжений, ідеальний, гладкий, волосся блискуче, здорове, все з ним супер. Якщо ми його пошкодили, а пошкодили хімічним впливом, пошкодили фізичним впливом, е, там сонце вигоріло, так? В нас оцей зовнішній шар, а воно розташоване, чому називається лускатий? Тому що воно виглядає як лусочки в риби, тобто вони в здоровому стані всі закриті. Е, в хворому стані, в ослабленому, вони всі відкриті. Ось таким чином, як я тут намалювала внизу, так? Це вже є нездоровий стан зовнішнього шару. При цьому волосся буде сіктися, ламатися, е- не вкладатися, буде дуже-дуже таким е- складним. Так? Тому е, для чого, е, що можна зробити з цим зовнішнім шаром, якщо він пошкоджений? Для цього у нас є бальзами, маски, е, тобто якесь кисле середовище, яке має здатність оцей шар загладжувати. Але ще раз, увага, якщо в нас, наприклад, е, він дуже сильно пошкоджений, наприклад, барвниками, то там вже не допоможуть ніякі масочки. Там вже будуть задіяні ножиці, зрозуміли? Тому до цього ми не доводимо. До зовнішнього шару є питання. Це захисний шар. В здоровому е, стані він загладжений, хворому всі лусочки підняті, волосся плутається, ламається, е, січеться. Зрозуміли? Все. Далі. Е, після цього в нас є корковий шар. О, тобто все, що тут ви бачите навколо з отими такими цяточками, це називається корковий шар. Або, іншими словами, кортекс. Тому ми пишемо, а, де ми то пишемо? Ось тут ми тут напишемо корковий шар, кортекс. І, звісно, що ось це, оце, оце вся площина всередині, це є корковий шар. Це є основний шар волосся. Він м- становить основну масу волосини. Складається він з довгих спіралеподібних клітин, і вони укладені там всередині, як пружинка. В цих клітинах, отам всередині, я не можу це все малювати, бо це просто буде вам хаос, я зобразила так образно, але оті всі цяточки, які ви там бачите, це є наш натуральний пігмент волосся, і він називається меланін. Меланін.
Він відповідає за наш натуральний природний колір волосся. Хтось русявий, хтось блондин, хтось брюнет, шатен, чорний, зрозуміли, рудий від природи. Оце, за це відповідає меланін. Отут він, от, от тими цяточками зображено, що там міститься пігмент. Коли в нас цей пігмент, меланін, вимивається, е, в нас волосся стає що? Сивим. Тобто, якщо е, вимивається поступово природньо оцей меланін, в нас просто волосся стає сивим і фактично тут буде пусто. Волосинка буде пуста. В корковому шарі там пігменту жодного не буде. Зрозуміли? І також у нас ще є е, всередині ось ця лінія, середня, це е, третій наш шар, внутрішній, самий внутрішній. Е, він називається мозкова речовина або медула. Напишу внизу і дам стрілочку, так? Мозкова речовина, медула. Так? І, е, відповідно, ось це є той наш шар, е, самий внутрішній. Також, дивіться, е, коли ми говоримо про процеси фарбування, освітлення і всі інші процеси, які є хімічними з волоссям, то, е, скажімо так, медула не приймає в цьому участі. Ця речовина, скажімо так, вона знаходиться в центрі волосини, вона не має жодної такої важливої корисної функції під час роботи з волоссям, і вона також може бути іноді відсутня. Коли вона відсутня? Ми знаємо, що волосся по структурі може бути е, середнім, товстим і е, тонким. Так? От коли волосся дуже тонке від природи, значить там медула відсутня. Тобто це шар, який в принципі відповідає за масу волосся, за її, за його товщину. Якщо волосся товсте або середньої структури, це точно медула там є. Якщо воно дуже тонке, значить вона там відсутня. Так? Так, вона фарбування, всьому решта участі не приймає. Ми завжди працюємо з першим шаром і з другим шаром. Ми будемо говорити як. Чи є до цього питання? Дивіться, будову голови і те, що там є три шари, і як вони називаються, і за що вони відповідають, я буду питати вас усіх дуже чітко. Тому оце дуже важливий момент. Якщо це момент загальний і просто для вас цікавий, то це момент для нашої роботи на майбутнє з барвниками, з хімічними, е, з всякими завивками і так далі, і так далі. Дуже важливий. І під час вивчення кожної з цих процедур я буду це згадувати. І ви маєте чітко знати оті три шари і за що вони відповідають. Зрозуміли?
Окей, дівчата, ще питання якісь є? Тобто на тому наша тема на сьогодні завершена. Якщо, якщо немає запитань, я вимикаю, так? Добре.